Жень, я им брошу фотку, сфоткай меня с ней напротив. Делаем? Жек, давай. Жень! Вот это фентанил чудо творит. Просто фотографию.
Як ви почуваєтесь?
Лучше, чем под плитой.
Самое страшное позади вашей.
Взрыв был. Но взрыв не такой громкий, как обычно прилетает. Я поняла, что попала где-то рядом. Но я не думала, что попала именно в наш дом или квартиру. Я открыла дверь и только дым увидела. И далеко-далеко где-то кричала дочка, просила на помощь. Я не могла ей помочь. Она лежала на кровати, посреди комнаты кровать. И, получается, как-то ее перевернула, и она оказалась под плитой и под кроватью. И она только руку могла вот так вот вытащить. И просила, умоляла, чтобы я ее достала.
Вони ж вибухали десь в Київському районі, ми ще чекали, а потім вони почали ближче-ближче гудіти, і вже коли прямо над домом ми собаку, котів і в коридор просто сховались за стінкою, пригнулись, ну і воно шарахнуло так. Тільки забігаємо, буквально двадцять секунд прилетіло. Це було десь в тридцять сім хвилин, в тридцять дев'ять я набрала швидку вже, сховала котів, тобто все, все. Машини нема, вікон нема. Ми живі, тільки там трошечки покололо. Бухав газ, і е, уламки летіли нам в квартиру через газ. Тому я не дуже туди висовувалась, я рятувала котів і собаку, але я бачила, що МЧСники когось виносили на ношах.
Що по Харкову було використано близько п'ятдесяти Б П Л А типу Герань-два або ж так, так званий шахед. Маємо також влучання чотирьох кабів та попередньо одної крилатої ракети. Наразі її тип встановлюється. Влучання маємо в багатоквартирний житловий будинок, там пожежа. Також маємо влучання по приватному будинку в приватному секторі.
Сталися руйнації, сталися пожежі за різними адресами. Одна з, одне з влучань було у житлову дев'ятиповерхівку, сталися руйнації квартир на верхніх поверхах, сталися пожежі на загальній площі близько шестисот квадратних метрів. Саме наразі працюють рятувальники на сьомому, восьмому і дев'ятому поверхах, ліквідовують пожежу, тривають аварійно-рятувальні роботи.
До нас прилетіло, до сусідів. Ми тільки встигнули в дом заскочити і взрив. Загинув молодий хлопець, сусід. Мама його в лікарні, батько в лікарні і племінниця, я так зрозуміла, що в неї контузія і стрес, шок. Це наш другий будинок.
Сталося.
У нас в двадцять другому році один будинок вже, ну, нічого не залишилось.
А спершу?
Да.
Тут теж у Харкові.
Так, по цій же вулиці. І тепер тут. Тут немає вікон, покусило двері, фронтон, ну, хлопці, дякуючи хлопцям, підлатали. От, але там дуже багато ще буде роботи, дуже багато.